Пакую на Закарпаття пістолет, чоловік каже: дай мені пульт такий, щоб і акрил, ну все туди пропускати, чуть ли не забори красити, все на світі, коротше. У нас на такий випадок є пульт Дюза 1,4 з факелом, я не знаю, <laughs> 35. От, і при цьому капелька невелика, друзі. Зараз вам покажу, в наявності у нас є. Дивіться, який апаратіще. Красивий, чудовий, удобний, а головне, він працює хорошо. Крім цього, чоловік попросив у нас, щоб ми додатково положили йому і манометр ось такого плана. Один із недорогих і який дійсно провірений, працює. У нас такий він коштує 400 гривень, друзі. От, і тепер він розпакує все це, все собере, тому що є і ситечки тут, і ключики, йоржики, в общем, ну, всі ці діла. Макулатура, якщо треба почитати, як його зібрати, да? І ось такий бачок. До речі, неплохий бачок. Все закручується, відкручується, Саньок уже провірив, да? Чи перепровірив, бо хер його знав.
Да, да.
Я тобі сказав, а ти ж мимо вуха все це пропустив, як обично.
<laughs> Та провірив.
Дивіться, все закрутилося. Де він не херово виглядав. І можна вже ним працювати. Так, тепер ми йому спакуємо, і сьогодні воно поїде, щоб ви знали, що у нас в день замовлення відправочки, якщо це не вихідний день, звісно, бо нам теж треба віддихати. От. Отак все це виглядає, коробочка стильна. От, сюди і на Закарпаття все це полетить. А оцю штуку ми положимо ось сюди, отак раз, бо місця тут небагато.
Ну, да.
Макулатуру, головне, не забудь узяти сюди, ключики сюди. Ось такий компактний. До речі, пістолет коштує 4 тисячі гривень, бо я тут ля-ля та поля, а ціну ж не сказав. Ось такий. Пульт коштує 4 тисячі гривень, дюза 1,4. Це дуже важливо, бо якщо акрил і густі фарби там 1,3, йому буде сложнувато, ну тяжко буде. Тобто для цього ми придбали, і в нас є в наявності пістолети з дюзою 1,4. Якщо вам цікаво по пультах, там, по обладнанню чи по матеріалах малярних, там, лакам, шпаклівок і так далі, дзвоніть, пишіть, питайте, проконсультуємо. І я думаю, що щось ми підберемо для вас те, що вам потрібно. Не за всі кошти миру. <laughs> Спасибі.